Що він зробив, ми всі знаємо, браті і сестри. Ось 40 днів оцих Господь являється учням своїм послідовникам, являється всім тим, хто щирим серцем дійсно увірував і дійсно повірив, і дійсно хотів все це знати, чути і бачити. І до сьогодні Господь це робить. Але Господь возноситься видимим образом. От учні, послідовники, здавалося б, так зовсім нерадісна подія. Господь, до якого вони звикли, до образа, от, візуально його завжди бачити біля себе, завжди в нього запитувати все. Він завжди відповідав їм. От. Тому що в Євангелії це зовсім порівняно з життям, те, що Господь сказав, це зовсім якась 0,0 якийсь відсоток. Як і євангеліст говорить, що Господь, а ще би писано биша, я же сотвори Господь, не меню самому миру вмістити пишемих книг. Ніякі би книги не вмістили те, що Господь говорив. Але основне і головне, Господь, і навіть от в сьогоднішньому зачалі, Господь все останнє зачало Євангелія від Луки, вже останні слова, і що Господь? І Господь знову учням своїм про що говорить? Про те говорить, що всьому цьому надлежить биті. Тобто це все мало бути. І він знову стверджує їх, браті і сестри, тому що вони на даний момент вони ще просто учні-послідовники, от звичайні рибаки, які ось налякані, перелякані, і страха раді іудейська, і закривались, і боялись. От, і Господь тому стверджує, але Він говорить, що насправді цього мало. І Він відходить саме тому, що має прийти Дух Утішитель, Дух істини, Дух, який наставить на всяку істину. Господь видимим образом возноситься, тому що якби Він був видимим образом, це би було б насильство над от коли б Господь знову з'явився до фарисеїв, показав би їм такого кулака і сказав би: ви такі сякі, це було б насильство над свободною волею людини. І тому Господь не робить, і до сьогодні цього не робить. Він насильно нікого не насильно мил не будеш, всі ми знаємо. І тому Господь говорить, що прийде Утішитель. От була епоха Бога Отця, да, ми знаємо, Старий Заповіт, от була відносно невелика, от, невеликий період, коли був на землі Бог Син, і ось наступає, і наступила, і на сьогодні є епоха Святого Духа, який дишить і де же хоче.
І це велика радість, браті і сестри, тому що є надія є надія в тому, що Господь спасе не тільки тих, хто хрестився, саме тому і говориться в Євангелії, в вчорашньому Євангелії. Кто веру имет и крестится, спасен будет. А кто веры не имет, осужден будет. Хрещення опускається. Чому так? Це не випадково. І послідовність також не випадкова. Тобто є якась межа, ми її не знаємо, Господь один знає, як і кого Він буде спасати. Це не значить, що тільки ми хрещені, от, далеко ми не всі ми хрещені, да, духом. Ми хрестились, батюшка нас хрестив, миропомазав, тому що святитель Кирил Олександрійський, у нього є такі слова, що якщо ти лицемериш, тобто коли ти не живеш по Євангелію, коли ти з будь-яких інших причин прийшов до Бога, до церкви, а не по любві до Бога, до ближнього, то люди хрестять тебе, тобто священники, а Дух Святий хрестить не буде. І вяще осуждення буде, тому що це, що таке хрещення? Це відповідальність. І ось всьому цьому Господь, святі апостоли нас затверджують в цьому. І Господь, возносячись, зовсім таки в декількох фразах нагадує апостолам саме суть свого пришестя. І як результат, який має бути, які ангели говорять, мужі апостолы, мужі галілейці, що ви стоїте і дивитесь, Господь, який сьогодні так возносить, він так само і прийде судити міром. Він прийде і спитає, якраз спитає, браті і сестри, за те хрещення, хто його отримав. За ту велику, величезну відповідальність, яку ми прийняли, прийнявши святе хрещення. Господь своїм вознесінням показує нам, що як і сидя одісную Бога, браті і сестри, Бог піднімає людську природу нас з вами максимально як можливо. І сидь одісную. Така древній такий образ, ще з древніх імперій, той, хто справа, як ми знаємо, да? Ну, умовно кажучи, другий після Бога. Подобний Богу. Не як Бог, да? Але ось він поряд. Ось так високо Господь підніс людину в своїй плоті. Тому що він був абсолютним совершенним чоловіком. Він був абсолютно такий, як ми, окрім гріха. І коли Господь піднімається, дуже такий цікавий момент, і єгда Благословляше, возношашеся на небо. Не сказано, що Господь благословив апостолів, учнів і вознісся. А сказано, Він благословляв і піднімався. Тобто до сьогодні Господь благословляє кожного з нас, браті і сестри. І ми, сьогоднішні християни, які отримали благодать Святого Духа, знову ж таки, в Святому Хрещенні, і до сьогодні маємо це хрещення стверджувати своїм життям, своїми справами, своїми думками, своїми словами. Тому що це зерно, яке далось, яке може благополучно бути занедбане, може впасти при землі, при терні, і шум цього світу може заглушити. І саме тому Господь посилає Святого Духа, щоб укріпити апостолів, укріпити нас. Тому що без благодаті, яку ніспослав Господь особливим образом в день П'ятидесятниці, через 10 днів, так, без цієї благодаті, апостоли б залишились звичайними рибаками. Вони чули, вони бачили самого Бога. Але все одно людська природа і гріховна, і страшлива, і боязлива, і при якихось перемінах цього світу вона легко підпадає під гріх, під якісь віяння сучасності, і не змогла би утвердитися в тому, в чому говорив Господь на протязі свого служіння на землі. Будемо пам'ятати, браті і сестри, і берегти уже ту благодать, яку історично ще апостоли не отримали, і вони чекали. І дійсно, коли в день П'ятидесятниці, да, вони в віді огняних язиків зійшов Святий Дух, зійшла благодать, і ниспослав Господь через цю благодать дари кожному, кожному по потребі. В даному випадку апостолам розуміти інші язики, вони були прості рибаки, а їм треба було йти у весь світ і нести Євангеліє. І Господь дає кожному по потребі. І сьогодні, браті і сестри, дає кожному по потребі. І вже дав, і вже ми маємо. І ми маємо цінувати, дбати і плекати ту благодать і возгрівати. Тому що вона, знову ж таки, Господь возноситься і не насилує волю людську. Ми не заставляємо, браті і сестри, нікого. Ми по добрій волі йдемо до храму, по добрій волі ми піднімаємося вранці на молитву, по добрій волі ми стримуємо себе.